Знаєте, це людина, яка була фахівець високої проби, яка дійсно на кожному місці, де б він проходив службу, він навколо себе згуртовував такий колектив фахівців, які, підрозділи, в яких він проходив службу, завжди були взірцем. Коли б ми до нього не приїжджали, за нього завжди був порядок, висока дисципліна. Дякую тобі, Олександр, за все, що ти зробив для цієї країни, для нашої громади, для сім'ї. Спочивай з миром, друже.
У Житомирі попрощались із комбатом 138-го батальйону 115-ї бригади ТРО Олександром Вербило. Підполковник загинув 2 липня від обстрілу російських військ на сході України.
Вічна тобі слава.
З Олександром знайомі ми майже 7 років. 7 років ми працювали разом в одному напрямку. Просто важко навіть підібрати слова, наскільки просто чесна, порядна, розумна людина. Створив на рівному місці батальйон, згуртував його навколо себе. Постійно навчав, пишався своїм батальйоном. Батальйон залишився керованим, батальйон продовжив виконувати завдання, особовий склад не деморалізувався. Просто це величезна його заслуга. Він їх так виховав, так навчив, вимагав від них, і вони продовжили виконувати завдання.
Віталій Маковський розповів, що Олександра Вербило мобілізували у 2014 році. З 2015 по 2017 рік у складі 10-го батальйону 59-ї бригади захищав Україну на Донбасі. Початком повномасштабного вторгнення Росії Олександр Вербило сформував особовий склад 138-го окремого батальйону територіальної оборони 115-ї бригади і обороняв північні регіони Житомирщини. Для родини, друзів і побратимів це важка втрата, каже Дмитро Боличук, волонтер.
Він був справжнім, чесним, порядним, надійним. Він тримав завжди своє слово і завжди до тебе прислуховувався, якщо потрібно було. Тому дуже важко.
Олександр Вербило був хорошим і відповідальним другом, розповідає про нього товариш Сергій Вєтров.
Дуже толкова людина. Він у всьому хотів максимального порядку. Максимального порядку. Дуже твереза розумом і відповідальна, і співчутлива людина.
Такий хлопець, який вів за собою, який дуже вболівав за своїх хлопців, за своїх побратимів. А він був дуже оптимістичним. Сьогодні, звичайно, дуже важко говорити і в минулому часі. А однак ми будемо пам'ятати Сашу.
Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими. У Олександра Вербила лишилась дружина, син та донька.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Олександр – офіцер армії, і він переконаний, що ми переможемо.
Но пришло в армию много патриотов, вот, много отставных военных, которые зарплатой в 1000 гривен просто выгнали из армии, которые хотели служить, которые по характеру, которые знают. Очень много людей вернулось, вот таких вот настроенных, грамотных. Есть люди, которые учатся на ходу.